Всім привіт! Давайте приготуємо смачне цукрове слойоне печиво. Для приготування знадобиться 60 мг теплого молока, 10 г дріжджів, я брала пресовані, 1 столова ложка цукру, дрібка солі, 1 столова ложка борошна. Все добре перемішуємо і відставляємо на 10 хвилин, щоб дріжджі підійшли. Додаємо розтоплений вершковий маргарин 150 г, 2 яйця, ванільний цукор 10 г. Все добре перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно 360 г, може знадобитися більше. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Таке тісто має вийти м'яке та еластичне. Тепер ставимо в холодильник на 30 хвилин. Розкачуємо великий пласт завтовшки 3-4 мм. Одну половину посипаємо цукром, складаємо вдвоє, розкачуємо знову і знову посипаємо одну половину. Так робимо 4 рази. Тепер потрібно розкачати пласт в прямокутник товщиною в 1 см. Зверху посипати цукром. Розрізаємо, як показано на відео. Викладаємо печиво на деко, застелений пергаментом, і випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. Печиво до чаю готове. Виходить м'яке, слойоне і дуже запашне. Всім смачного!